Всім доброго дня! Сьогодні хочу продемонструвати маленький такий помічник дровокол СкіФ 8 тонн сили в домашніх умовах. Ось такі є березові цурочки хороші. Як він з ними справиться? Дровокольчик цей стоїть 20 тисяч гривень. Століка доробив, ручку включення трошки теж переробив, ну так мені зручніше братися. А і наварив ось такі зацепи, щоб дрючки при ударі не вилітали, бо тут пластинка просто воно пливе, якщо сирі дрова. Оце таке. Переробив ножа, зрізав, що тут був, і приварив ресору кусочок, що воно м'якчіше входило.
Клеквоту березу ріже непогано для такого дровокола. Шипи наварювальні свою функцію роблять чудово, щеплюються. Од удара дрова не вилітають. Чітко йдуть по направленню на ніж, розрізаються.
Десь 38 сантиметрів поперечнику. Чесно кажучи, аж самому подобається працювати, лупить як переляканий. Мотор 1,5 кВт, 3000 обертів.
Раніше на відео на моїх було три колки таких дров, воно розліталося по сторонах. Тепер ця система напайок додавлює його конкретно до ножа, тому що оце заходить ніж у прорізь, виходить. І так класно, що не треба тепер не рвати, нічого не робити. Ну, чесно, я навіть і ніколи не думав, що такого маленького дровокола, ну, монстр. Честно говоря, практически як профі дровоколи там по 50 тисяч. Масла є конкретно.
Тручену березу просто прорізає. Якщо для дома за 20 тисяч, думаю, кращого дровокола рейкового за такі гроші можна доробити, маховики поцепити більші. Буде в два рази мощніше колоть. Хоча, в принципі, і стандартний комплект мощності хватає за глаза. Чесно, я рекомендую.